Арійчик, не уїжджай в Германію. Там фашисти, сатаністи, там одна, одна наркоманія. Нахуя воно тобі, а? А у нас, ну ти присядь, не торопись. А у нас, як хорошо ти придивись. Арійчик, не уїжджай в Германію. Ну, може, чисто як туристам, не більше. Бо я ж казав, там наркоманія. А у нас так хорошо, подивись. І Аллочка хай от скаже тобі, ти слушай, не, не торопись, не торопись, Арійчик. Може, він і правду каже, це наркоман їбаний.